Дорогі учні, батьки, вчителі, сьогодні ми разом з вами закінчимо дві тисячі двадцять другий — двадцять третій навчальний рік. Зазвичай у кожного учня, учителя, учасника освітянської спільноти цей день наповнюється неймовірно світлими та приємними емоціями. На жаль, цього разу, як і торік, останній дзвоник лунає на фоні сирен та канонад. А найбільша країна Європи живе у найскладніших умовах, які тільки можна уявити – війна.
Ми знаємо, з якими труднощами довелося стикатися під час війни: відсутність світла, інтернету, матеріалів. Та це не зламало жодного з нас.
Так само, незважаючи на всі перешкоди, наші вчителі продовжували самовдосконалюватись, навчати, ділитися досвідом, підтримувати і підбадьорювати кожного учня.
Вкотре освітянська родина продемонструвала справжню відвагу та волю, і це заслуговує нашої повної поваги та визнання.
На початку навчального року за ініціативи Краматорської міської ради та управління освіти було створено платформу «Є-кейс», завдяки якій наші учні отримали доступ до електронних версій підручників.
З першого травня електронний кейс став ще корисніше, тому що туди додалися безкоштовні курси щодо підготовки до національного мультипредметного тесту, який підготували для вас ваші вчителі з трьох предметів.
Фахівці-консультанти інклюзивно-ресурсного центру протягом навчального року надавали психологічну допомогу всім, хто її потребував. Навіть у воєнний час ми проводимо, ми працюємо, ми проводимо комплексні оцінки і намагаємося здійснювати системний кваліфікований супровід дітей з особливими освітніми потребами.
Завдяки злагодженій роботі команди управління освіти та гуманітарного штабу «Наш Краматорськ» ми змогли відкрити освітні локації в Києві та Дніпрі. Освітні простори, що орієнтовані на учнів та дошкільнят, які вимушені були виїхати з рідного міста.
Попри все, протягом навчального року краматорські учні і вчителі досягали неймовірних успіхів та високих результатів на обласних, всеукраїнських та міжнародних конкурсах та олімпіадах, чим ми безумовно пишаємося.
Дорогі випускники, традиційно ми б мали сказати, що від сьогодні ви стаєте дорослішими. Але дорослими ви стали торік, двадцять четвертого лютого. І ми віримо, що ви зможете обрати вірний шлях у майбутнє.
З превеликою радістю ми спостерігали, як ви зростали і розвивалися протягом шкільного життя. Ви стали мудрішими, сильнішими і готовими до нових викликів.
Для вас, дорогі випускники, цей останній дзвоник є завершенням шкільного життя та початком чогось нового, можливо, зовсім незвіданого.
Бажаємо вам віри у себе і невпинного прагнення до знань, бо саме це дозволить досягти у житті омріяних висот.
Дякуємо всім батькам за незламність та підтримку. Ви – надія та опора своїх дітей, майбутнього нашої вільної країни.
Ми вдячні кожному вчителю за велику працю і навчання наших дітей, за допомогу та турботу.
Хоча ми не знаємо, які випробування чекають на нас у майбутньому. Ми впевнені, що разом зможемо подолати будь-які труднощі, бо освітяни – це сильні та мужні люди, які не здаються перед жодними викликами. Тож від Краматорської міської ради, управління освіти та себе особисто хочу привітати вас з успішним завершенням навчального року та побажати вам відпочинку і заряду нової енергії для подальших звершень. Нехай прийдешнє літо принесе вам багато радості та приємних миттєвостей.
Люби вільно, цілуй поволі, прощай швидко або ніколи. Часу мало, маєш дійти, хочеш правди, мусиш знайти.